Що відбувається в організмі після стерилізації чи кастрації собак та котів? Після кастрації у самців або стерилізації у самок у тварин відбуваються глибокі зміни на гормональному, метаболічному та поведінковому рівні. Це природна реакція організму на видалення статевих залоз, сім'яників та яєчників. Отже, що ж відбувається після операції? Перше. Гормональні зміни. Різке зниження статевих гормонів, тестостерону у самців, естрогенів та прогестерону у самок. Це впливає на рівень активності, обміну речовин та зниження інстинктів. Друге. Зміни обміну речовин. Базова потреба в калоріях знижується на двадцять - тридцять відсотків. Організм повільніше спалює енергію, звідси схильність до набору ваги. Третє. Зміни в поведінці. Тварини стають спокійнішими, зменшується агресія, менше конфліктів з іншими тваринами. У наступному відео поговоримо про плюси кастрації. Репости, лайки, коментарі вітаються. Вони допомагають поширювати інформацію серед власників.